Наш волонтер зараз хоче прочистити трохи муляку, грязюку. Ой, щоб вода стікала, бо вона отут десь застой взяла. О, так вже добре відкачали. Ось ми від сусідів, бачите, більший переход, і ми трошки робимо. О, коротше, що можемо, те й робимо. Допомагаємо. Ось наша команда хлопців, яка вже закінчила на сьогодні відкачку води. Ми хотіли орієнтуватися по цій каструльці, але чоловік, який власник будівлі, я відкинув її. Ну, зараз я поставлю фото, зроблю. Закінчуємо качати, бо почалися обстріли. Так вже вечеріє.